Вітаю! Наша сьогоднішня зустріч присвячена початку виборчих перегонів, і в нас в студії сьогодні запрошений голова Хорольської районної організації Ліберальної партії України Логвіненко Валерій Юрійович. Валерій Юрійович, хотілося б у вас запитати, розкажіть, будь ласка, про участь Ліберальної партії в цьогочасних виборчих перегонах.
Добрий день нашим дописувачам і глядачам. Добрий день вам. Хотілося б коротенько повідомити про той стан виборчих перегонів, які розпочалися п'ятого вересня цього року. Фактично на сьогоднішній день відбувається, зараз відбувається засідання територіальної виборчої комісії міст, місцевої по місту Хорол. Якраз затверджуються списки всіх депутатів від усіх партій, які були подані, а також кандидатів на міського голову нашого міста. Практично, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день всі партії, які були представлені, які подавали списки, виконали ті умови законодавства, які було необхідно. Списки, наскільки я розумію, подані правильно, зауважень з боку комісії немає. І я так думаю, що зараз відбудеться затвердження цих списків і вже ми зрозуміємо, скільки у нас дійсно кандидатів на міського голову, а також скільки претендентів на, на, до депутатського корпусу. Фактично, оця виборча кампанія показала, можна сказати, негативні сторони розвитку нашого суспільства. А саме, дуже низька активність молоді в життєдіяльності не тільки нашого міста, а в цілому, бо це і по району така ситуація, і в цілому, і по області. Тобто молоді люди, як на яких, на моє глибоке переконання, буде, на їх плечі буде покладатися розбудова України і шлях до європейського майбутнього нашого, ці люди в основному, ну, чомусь самоусунулися. І дійсно незначна кількість молоді, я маю в виду молодих людей, це вік там, до тридцяти п'яти років, ну, так от, мало представлені у цих списках. При цьому наблюдається і можна відмітити саме активність людей більш старшого віку.
М, Пояснити, я так думаю, це можна тим, що люди, як сказати, старої закалки, які е, відчувають відповідальність е, за майбутнє, і от вони, скажімо, не дивлячись на те, що вже м, вікова група, ну, скажімо, значна, е, тим паче вони йдуть, подають свої е, кандидатури, працюють в цьому напрямку. Е, Але я ж кажу, що це, на моє глибоке переконання, не є е, доб- добрим знаком е, того, що е, все ж таки молоді активні люди повинні були б активніше в цьому напрямку працювати і цікавитися життям і міста, і району, і області, і держави.
Валерій Юрійович, а от скажіть, будь ласка, а ви особисто берете участь в перегонах е, виборчих, і якщо так, то в якому статусі?
Так, зараз е, розглядається також моя кандидатура, зат- затверджується е, моя кандидатура на е, посаду міського голови міста Хорол. Е, я е, прийняв таке рішення, що, вважаючи е, достатньо підготовленим для цієї посади, вважаю, що е, бачу перспективу розвитку нашого міста. Е, У мене є команда молодих перспективних людей, які мають економічну освіту, юридичну освіту, які допомагають мені в цьому, допомогли, допомагають. І я впевнений, що в разі, якщо е, перегони відбудуться на нашу користь, то вони будуть допомагати мені в роботі і у міській раді. Е, я впевнений, що е, коли молоді і активні, розумні люди будуть докладати зусиль, то безумовно, що наше місто є, е, ма- має перспективи розквітнути. Не тільки е, стосовно благоустрою, а і в соціальному плані, і в плані е, е, залучення інвестицій, і в плані розбудови міста. З огляду на ту реформу територіальну, яка має відбутися, межі міста мов, теоретично повинні бути розширені. Як воно це буде відбуватися, це покаже час, покаже історія, але в будь-якому випадку е, межі міста будуть збільшуватися, необхідно буде залучати е, нові кошти для його розбудови, е, для організації комунікацій. А відтак, безумовно, без інвестиційних проєктів ми не обійдемося.
Зрозуміло. Валерій Юрійович, ви йдете від Ліберальної партії України.
Так, так.
Хотілося б більше дізнатись про, взагалі про ідеї лібералізму, от в чому вони полягають?
Ну, якщо коротко, то е, ідеї лібералізму, вони полягають саме в тому, щоб е, громадянин е, в своїх свободах, він має прерогативу перед е, державною, перед державою. Тобто все робиться для громадянина, во ім'я громадянина, а при цьому держава працює на громадянина, а не так, як у нас було заведено, що люба політична доцільність і через громадянина переступала держава, і це показало і в радянські часи.
Ну, да, це в нас звична практика, до цього, до цього часу так і є.
І так, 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 так. І до цього часу, тобто у незалежній Україні це все продовжувалося. Та далеко ходити не треба, коли ми побачимо, що на сьогоднішній день навіть у нас в місті якісь, ну, незрозумілі там політичні доцільності, і вони перешкоджають розвитку міста, і, а саме головне, що е, наносять шкоду самому громадянину. Е, навіть якщо взяти для прикладу Лубни теплокомуненерго. Ну, зрозуміло, що ця е, структура і це, воно вже себе і морально, і фізично давно вижило. І міська влада просто була зобов'язана, зобов'язана ще років зо три-чотири назад відмовитися від оцих їхніх послуг, а навпаки сконцентруватися для того, щоб люди, допомогти людям, щоб люди могли зробити індивідуальне опалення. І ми вже забули за ці втрати. Я ці, кажу, стверджую те, що це підприємство і їхня послуга, вона вже себе давно вижила, підтверджується тим, що коли подивитися взимку по вулиці Шевченка, вся вулиця Шевченка від снігу вона немає снігу, розтає сніг, просто розтає.
Розтає сніг.
Гріємо небо, гріємо землю, а в будинках холодно. Згадайте, будь ласка, як, допустимо, Лубни теплокомуненерго під якимись там, е, ну, в силу якихось обставин, що в них там газу не вистачає, то ще якісь, ну, такі розказували нам байки. При цьому у березні місяці, коли ще холодно, відключали цілі будинки, не дивлячись на те, що там люди живуть, що там є малі дітки, що є пенсіонери, яким немає де нагрітися.
При цьому беруть плату за опалення місць загального користування навіть в тих будинках, де нема батарей в під'їздах.
Без, безумовно. Тобто займаються, вибачте мене, рекетом, і, а міська влада наша от їх підтримує, дає, не реагує на це, не дає, допустим, надає їм право надавати цю послугу, затверджує там тарифи. Ну, це тарифи затверджувалися обласною радою. Але наша міська влада має вплив на те, на, на це надання послуги громадянам. І от це є тим прикладом, коли якась там доцільність, незрозуміло яка. Ну ми розуміємо, що треба було продавати газ в інтересах якихось інших там структур, бо де ж той газ брався. І нам його продавали, нав'язували продавали оцю послугу, нав'язували, яка вона була неякісна, все. А міська влада от, і в нас, і в області, це можна сказати, і про обласну раду. От якраз і є тим, оце той приклад, що е, права людини е, були поставлені е, на задній план, а в першу чергу були якісь інтереси переслідувалися. Так от лібералізм сам по собі він передбачає навпаки. Людина повинна розвиватися, людина повинна працювати, людина повинна бути максимально розкритою, а держава працює саме на людину. Мені подобається дуже така от думка, що, і це підтверджена думка, Конституція Сполучених Штатів написана для того, щоб захистити громадянина від держави. Тобто Конституція виписується таким чином, щоб громадянина, який не захищений практично, і він є е, творцем нації, він є основним продукт, основним надбанням на тій чи іншій території. І в тих країнах розвинутих, де людину ставлять на перше місце, ми бачимо економічне зростання, ми бачимо прогрес. І там, де навпаки, ми бачимо зубожіння, там, де людину ні в що не ставлять, там зубожіння, там і права порушуються, і економічні, і політичні. І от.
А скажіть, будь ласка, хто ж очолює Ліберальну партію України?
Ліберальну партію України очолює Опанащенко Василь. До речі, він також зараз приймає участь у перегонах і балотується на мера міста Херсон.
Угу.
Тобто молодий чоловік, амбітний, який вирішив також зробити в місті певні, в нього є програма цікава. І в спілкуванні з ним я зрозумів, що в нього є дійсно такі амбітні проекти, як і залучення інвестицій з-за кордону для Херсонщини. І в нього є саме по соціальним дуже, дуже цікаві, і по тарифам. І я вам скажу відверто, що частину його ідей я перейняв, я бачу, що вони кореспондуються з нашим розвитком нашого міста і з тими ідеями, які я хотів би, щоб ми їх тут в Хоролі у нас реалізували.
Зрозуміло. Ну, дуже дякую вам за цікаву розмову. Е, Бажаю успіхів у виборчих перегонах.
А я хотів би е, звернутися до молоді, яка, можливо, буде нас дивитися, і щоб вони е, як можна більше приймали участі у, і закликати їх до роботи і до успіху.
Закликати їх до участі.
Якщо працювати, буде і успіх.
Дякую.
Дякую.